Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень зробила подарунок батькові на день народження. Справа в тому, що відома блогерка вирішила привітати свого батька і подарувала йому справжній автомобіль. Святкування проходило на території будинків для відпочинку в Харкові, якими займається сама Інна. Спочатку дівчина вручила батькові торт у формі позашляховика чорного кольору та ще й з номерами Славік. А після цього подарувала невеличку подарункову коробочку, в якій лежала ключ-карта до електричного кросовера Tesla Model Y білого кольору зі святковим червоним бантиком на даху. За словами Інни, всі гості та і сам її тато були шоковані таким подарунком. Нагадаю, що вартість такого кросовера з пробігом становить більше тридцяти тисяч доларів, а нового – більше п'ятдесяти. В коментарях шанувальники захоплюються таким вчинком дівчини та вкотре цікавляться, ким вона працює, якщо може дозволити собі такі покупки. На це Інна спокійно відповідає, що вона підприємець, перекладач та інфлюенсер. Однак, разом з тим давайте не забувати про численні рекламні кампанії на сторінці Інни, які частенько оформлені у вигляді рілсів та рекомендацій, а також її бізнес у сфері нерухомості, коли вона здає будинки для відпочинку в оренду. А що думаєте ви про такий подарунок? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.